Привіт! Почнемо розглядати дроби. Дріб складається з чисельника, знаменника та риски дробу. Риска дробу – це ще один спосіб записати знак ділення. Тобто дріб також можна розглядати як інший запис ділення. На малюнку дві треті – це те ж саме, що два поділене на три. Дроби бувають правильні та неправильні. До правильних дробів відносимо дроби, у яких чисельник менше, ніж їх знаменник. Наприклад, це сім дванадцятих, п'ять шостих, три десяті. До неправильних відносимо дроби, у яких чисельник або дорівнює знаменнику, або більше від нього. Як порівнювати дроби? Враховуючи, що дріб – це дія ділення, то зрозуміло, що при однакових знаменниках більшим буде той дріб, у якого чисельник більший. Не лякайтеся дробів з буквами, адже для них працюють ті ж самі правила, що й для чисел. Наприклад, тут ми бачимо, що знаменник обох дробів однаковий, а чисельник х плюс два більше, ніж х мінус один, отже і перший дріб буде більше, ніж другий. Якщо ж порівнювати дроби з однаковими чисельниками, то тут навпаки, більшим буде той дріб, у якого знаменник менший. Тепер, якщо з буквами, якщо х буде більше нуля, то чисельники обох дробів однакові, а знаменник першого дробу більше, ніж знаменник другого, отже, перший дріб буде менше, ніж другий. Дроби з однаковим знаменником можна додавати, при цьому утворюється дріб з таким самим знаменником, а в чисельнику буде результат додавання чисельників дробів. Точно так само можна віднімати дроби з однаковими знаменниками. При цьому знаменник залишається без змін, віднімаються тільки чисельники. Точно так само з буквами. Бачимо, знаменник однаковий, отже, знаменник залишаємо без змін, два х плюс сім х – це дев'ять х. Наступний приклад. Знову знаменники однакові, знаменник залишається без змін, в результаті чотири мінус три – це один.